Так, всім привіт! Хотіла трохи засняти відео, поки в мене там школярі займаються. <clears throat> Трошки поділитися своїми новинами, трошки розказати про те, чим я тут займаюся і взагалі в цілому. В нас така склалася ситуація, можна сказати, проблема. В мене є старий матрац з дивану, ну, ніби як з дивану, з ліжка панцирний, я не знаю, старого зразочка. І він у мене стоїть на підлозі. Тому це таке ліжко уніс зараз сучасне, майже спиш на підлозі. Оскільки зараз холодно, я шукала варіанти, як би то зробити адекватно, підняти те ліжко, шукала можливість замовити тут бруса та привезти, але сталося так, що тут два-три бруси не везуть. Говорять, що то їм невигідно. Хоча, ну, яка різниця, якщо ти платиш за те, щоб тобі доставили, не знаю. <clears throat> З брусом не вийшло. Значить, була я в магазині тут в одному з будівництвом зв'язано. І питалася все ж таки, щоб мені хоч якось привезти того бруса. На що мені жіночка сказала, що можна попросити у мера піддони. Він дає піддони і можна їх поставити під той матрац і зробити таке типу ліжко. Тут в нас хлопці біля бару розбирають стару будівлю, і я сьогодні телефонувала мерові, щоб спитати, чи можна взагалі попросити, чи купити, чи я не знаю, що мені дуже треба. Він сказав, що можна туди підійти і попросити, зателефонувати, і мені дадуть два піддони. Що дуже-дуже мене, ну, потішило, тому що реально я можу на ті піддони поставити той матрац і буде більш адекватне ліжко. Що ще? Є тут один чоловік, який нам допомагав зі світлом. Я йому дуже вдячна, спасибі велике, тому що коли в нас почало щось тут зникати в коридорі, блимати, горіти, плавитися, і із-за цього індукційна плита не працювала, а вибивала постійно. А індукційна плита коштує, ну, немало грошей, 4, більше 4 тисяч. І я дуже боялася, що вона може згоріти.
Чому купила індукційну плиту? Тому що готувати ні на чому. Електрична плита, вона більше мотає світла. І тому однокомфорочна мені, ну, якби, ну, куди, якщо мені треба приготувати на 5 чоловік. Тому ми так вирішили, що купимо індукційну і на дві комфорки. Вийшло більше 4 тисяч. Світла вона потребує менше, тому в якійсь мірі економія. Вона блокується, і діти можуть не натицькати там нічого. Правда, для неї потрібні окремо каструлі. Підходять емаліровані каструлі. Є для них, звичайно, спеціальні каструлі. Але оскільки мені треба було якось економ-варіант, так, тому що мої каструлі, ті, що в мене тут, вони не підходять. І казан не підходить, хоча той казан мене дуже-дуже спасав, він великої ємкості, і в ньому можна було натушкувати картоплі, і на цілий день вистачало. А тут я не можу в ньому тушкувати картоплю, тому а каструльки емаліровані я знайшла, їх магнітом перевірили, тому що на метал вона приймає. І взяла ті каструльки, вони невеликі, приходиться готувати по 3 рази на день, але, ну, так уже склалося. І знову ж таки, я за цю людину. Ця людина говорила, що, можливо, якщо по можливості, він зможе допомогти привезти ті ж самі бруси. Ну, не знаю, зараз зв'язочка немає з цією людиною, я ще зателефоную, спитаю, чи то можливо, чи як то можна зробити. І якщо це буде можливо, то було б дуже-дуже непогано, тому що я б могла... Ой, Боже, собака. Я б могла зробити нормальне ліжко. Що я, в принципі, вмію робити. Інструменти в мене є, і лобзик, і шуруповерт, і болгарка, тому, ну, якби, все це мені знайоме, і я, в принципі, з цим дуже непогано справляюся. Так, декілька відео тому я викладала, що купила лампу І Фрейзер. <clears throat> Я пробувала робити нігті, але я їх повідламувала в дорозі, пакетом зачепила, один відламала, все, мені було так незручно, повідламувала інші, пошкодила собі пластину, тому що це все в дорозі. І зараз хочу то все діло виправити, щось зробити і виправити ситуацію. Сьогодні до мене має прийти жіночка на нігті. Ця жіночка буде вже в мене вдруге робити нігті. Їй все подобається, що мене не може не тішити, тому що дуже приємно працювати з тими людьми, яким подобається, які приходять знову і знову. Ось, і надають можливість заробити якісь кошти для мене, моєї родини. За що я дуже-дуже вдячна. Спасибі. Так. Ця жіночка робила нам тортика на мій день народження. Я трошки там прикрасила його фруктами, ну, тому що, мабуть, ми любимо дуже фрукти. І коли такий домашній торт, він такий дуже смачний, то його треба чимось розбовтувати, тому що може бути погано. Торт вийшов дуже класний, дуже смачний. Хоча я можу сказати, що в цьому році я навіть жодного шматочка не пробувала, тому що діти його замели. І чекаємо Ілюші день народження для того, щоб випікати, знову прохати цю жіночку, щоб нам зробила тортика смачного. Тоді вже, я думаю, в мене вийде його скуштувати. Так, буду робити нігті. Можу показати результат, що вийшло. Зараз я знайшла в інтернеті дуже цікаву таку задумку. Нігті робляться як під мрамор, під таку якусь каміння таке коштовне якесь. Дуже гарно виглядають на нігтях. Ось, і хочу собі зробити. Що з того вийде, не знаю. Буду дивитися. Так. <clears throat> Хотіла дуже подякувати тим людям, які дивляться наш канал. Спасибі за те, що підписуєтеся, спасибі за те, що дивитеся. Я надіюся, що вам то цікаво, що ви тут бачите. Хоча <laughs> останнім часом тут такого цікавого нічого не відбувається, але ж все ж таки. Що в нас цікавого? Ми У нас з'явилася така дівчинка неслухняна зараз, вона кусається, дуже кусається, тому що їй все одно хто і що, вона за пальці, за лице може вкусити. За що зараз вона отримує гемзеля. Вже вона розуміє, що зі мною гратися так не можна, тому що я тільки говорю, що не можна, і вона починає реагувати вже на це. Але, ну, не з усіма така ситуація. Ну, мабуть, вона відчуває, що я більш якби тут головніша за неї, тому вона якимось чином мені підкоряється. А так, навряд чи би вона то щось підкорялася. Дівчинка дуже грайлива, дуже грайлива, вона дуже любить гратися. Купили їй іграшку, тому що вона почала гризти наші станки з Анією, на яких ми робимо браслети і брілочки. Тому що в неї що зубки там починають різатися, і їй треба то все діло якось <clears throat> якимось чином виправляти. І ось вона почала гризти наші станки. І я кажу: Аню, як вона так буде з ними гратися, вона нам їх поз'їдає і не буде на чому працювати. Тому взяли ту іграшку. У нас така іграшка була у нашої Ніки. Вона їй дуже подобалася, дуже заходила, класна іграшка. Там така міцна резина, яка не проривається, тому що я брала і курицю Нікі тій. Вона її роздерла за 15 хвилин, і з неї все так полізло, з цієї курки резинової. Голову вона її відгризла, лапу відгризла, і, ну, це жахіття якесь. А коли купила ці кульки, то вона з ними дуже-дуже довго гралася, і, мабуть, ще вони десь вдома там є, але ж де вони там, ну, я навіть не знаю. Тому взяла цю іграшку. Вона недорога, вона там коштує чи то 20 гривень, чи щось в тому районі, але вона така надовго, рік витривала така іграшка, на рік, я думаю, точно вистачить. Бігає, грається, дуже любить, соціальна собачка, вона дуже любить спати з кимось. Якщо їй то не вдається, вона починає някати, кричати, навіть гавкати. Ось. Так, ще що хотіла розказати цікавого, мабуть, цікавого такого я не знаю, що би розказати. Прийняла для себе рішення, що треба щось робити зі своїми щоками. Щоки мене, в принципі, влаштовують, а ось тут мене не дуже влаштовує. Тому знайшла масажі, які треба робити. І я не знаю, чи вони допоможуть, але спробую. Ще що? Ще хочу почати робити прес. Але для мене то так важко.
Зараз. Раніше то було дуже легко. Я робила по 3 підходи по 30 разів. І мені так легко було то робити, і я навіть ніяк не напрягалася так прям занадто. Але зараз, ну, мабуть, це більше лінь така стала. І тому дуже тяжко. Я починала вже два рази, і з того мало що вийшло, тому що я то все діло закинула, бо то захворіла, то мала десь їхати, то іще щось, і так воно все пішло шкереберть. Думаю, головне це хотіти, а бажання в мене, ну, якби не дуже є. Але <clears throat> є така проблема, я перестаю влазити в штани. І для мене це дійсно проблема, тому що, ну, блін, я їх не купую часто. Одні штани я купила у минулому році, тому після Нового року я поправилася і не влазила в жодні штани. І якби я ці штани тримаю, і тут бац, я в них уже дуже так плотненько входжу. Мені то не подобається, тому що, ну, реально, купити нові штани це до 1000 гривень, це, ну, занадто. Навряд чи мені штани так на голову впадуть. Є ще варіант, яку мені купила, подарувала моя донечка спортивний костюм. І в нього штани на мені дуже гарно, тому що зараз куплена і під мене куплена. Але, ну, якщо постійно його носити, то, звичайно, я ті штани просто затаскаю. Тому економлю, одягаю десь, якщо їду. Ось, і прийняла таке рішення, що треба щось робити, тому що я так в жодні речі не повлазю. І що саме таке цікаве, що аби ти, ну, якби набирав вагу, то набирав вагу повсюди, да, руки, там, я не знаю. А так я набираю вагу, у мене живіт, живіт і щоки. І куди ото воно таке? Як хом'як. І не знаю, що з цим робити. Я ніколи цим якось не переймалася. Їла все, що хотіла, і, мабуть, ну, по тій причині зараз мені тяжко собі відмовити в чомусь там їсти, так? Їсти вночі тяжко в цьому відмовити. Хто цим займається, ті мене розуміють. І тому, ну, якби не їсти, це не варіант для мене, принаймні, тому що я помру. І ну, то не найкращий варіант, якщо не їсти вночі. І я почала пити якісь там допоміжні для шлунка таблеточки, які, типу, там для швидшого переварювання, там таке. Але, ну, можу сказати, що це таке, що є, що немає, тому чим воно мені допоможе, навіть не знаю. І чи допоможе взагалі. Тому треба фізичні якісь Такі вправи, які мені, можливо, допоможуть. Прийшла моя красуня. Ой, іди сюди, іди сюди. Іди сюди, іди сюди, іди сюди, іди сюди. Ось вона яка хороша собачка. Ось вона яка хороша собачка. Ти моя красунечка, я її дуже люблю. Вона така, ух ти моя. Бачите, що робить? Бачите, що робить? Кусається, кусається, кусається. І дуже боляче кусається. Так що такі в нас справи. Заходьте на наш канал, дивіться наш Facebook, Instagram. І буде нам щастя. <laughs> Не знаю, як вам, а нам трошки радості то додає. <clears throat> Продовжуємо далі працювати. Вчора поїхало два замовлення на Широке. Це Дніпропетровська область. Треба було зробити замовлення дуже швидко. Працювала всю ніч, тому що треба було зробити, прошити, зібрати, запакувати і відправити зранку. І це треба було так активненько, бистренько все то зробити, тому що то браслетики, брелок для військового і ще один браслетик був зроблений для моєї вчительки, яка в свій час дуже мене підтримувала в школі. Вона дуже класна жінка, от реально дуже класна жінка. Її звуть Світлана. Ось, вона мене підтримувала, вона мені передавала свій досвід. В якихось речах ми на групі, там був такий гурточок, я на його ходила, мені дуже подобалося. Вона вчила робити квіти. Я пам'ятаю одне таке, якби яскраві такі квіти, які ми робили. Ми робили квіти з пір'я. Щоб мені в голову, мабуть, ну, не прийшло, але то було дуже класно. То був класний час. Я досі спілкуюся з цією вчителькою. У нас дуже-дуже приємні відносини, теплі відносини. І мені хотілося зробити їй такий подарунок особисто від себе. Я оплатила цей браслет, який зробила, як би то не смішно звучало, і відправила їй. Я дуже-дуже надіюся, що він їй сподобається і будуть фото, і вона буде щаслива від того подарунка. Так що якось так. Робимо нігті, чекаємо нашу Наталію на нігті і п'ємо каву. До речі, вітаю вас всіх. Сьогодні свято надії, віри і любові, однією з яких персон являюся я.
Хочу вам побажати великого кохання. Кохання, яке буде бентежити ваше серце, яке буде надавати вам крила, розпрямляти ці крила і давати відчуття, що ви летите. Я бажаю вам міцного здоров'я, яке буде вас підсилювати, яке буде вам давати бажання робити якісь нові речі, не стояти на місці, йти вперед. Я бажаю вам миру, спокою, насамперед в вашій душі, в вашому серці. І тоді все буде гаразд і навколо. І бажаю вам, щоб все ж таки наша перемога була якнайшвидше, щоб ми всі зраділи ще й більше, ніж ми радіємо кожній перемозі наших хлопців ЗСУ. Я бажаю, щоб все було добре. Щоб все було добре, тому що ми того варті, тому що ми українці. Не тому, що це якась така, знаєте, я над кимось себе ставлю, що от я українка там, або ще щось. Ні. Тому що ми сильна нація, тому що ми сильні люди. І як би то нам тяжко не було, ми стоїмо і йдемо вперед. Тому, щоб нам такими і лишатися, і йти вперед, стояти стійко, не звертати уваги на якісь там тяжкі моменти, які є в нашому житті, а вони є і будуть. І ніхто не говорив, що буде легко. Легко не буде. Буває легко тільки, я не знаю, де буває легко. Тому не чекаємо, що нам буде легко, а чекаємо, що ми все пройдемо. Так що якось так. І сьогодні день прийомної родини, день опікунів, піклувальників. Я хочу цих людей також привітати і сказати, що ви робите дуже гарну справу. Це колосальний такий тяжкий труд, який, ну, він непростий, тому що кожен день ти покладаєш себе для того, щоб твоїм діткам було добре. Кожен день ти щось робиш, кожен день ти піклуєшся, ти переживаєш, ти працюєш, ти готуєш, ти прибираєш, ну, це дуже багато справ. Документи, дзвінки, школи і все тому подібне.
Ці люди, вони покладають своє серце. От реально ці люди покладають своє серце. В цих людей дійсно є те серце, і серце велике. І тому я вам дуже вдячна, що завдяки вам ті дітки, які у вас під опікою, не живуть в інтернаті. Ті дітки мають батьківське тепло, кохання, і їм буде набагато простіше у суспільстві, вони будуть розуміти, що таке любляча родина, вони будуть розуміти, як треба ставитися до своїх дітей, як треба жити в суспільстві. І всі ці речі, які вкладає сім'я, не може вкласти жоден інтернат, не може вкласти жоден заклад. Тому я вам дуже вдячна, я вам говорю велике спасибі, низький вам уклін. Ви робите гарну справу, от реально гарну справу. Всіх вітаю і міцного здоров'я, і всього найкращого. А вам, дорогі підписники, я вам дуже вдячна за те, що ви з нами. Також вам спасибі за те, що ви з нами, підтримуєте, пишете, дзвоните і дивитесь наші відоси. Всім привіт, пока!